Волання знекровлених рук за крок до безодні. На дереві крук, ще до мук, що понад природні. У простір потуплений зір, а тіні – це люди. В очах чорна паща, цей звір – нащадок Іуди. Єдиного сина забрав, ще ж долю не спито. Отари нікчемних варрав святкують відкрито. Знеструмлено серцебиття, лиш свічка надії, що смерть його задля життя. В тім сила Марії.